Всім привіт! Сьогодні виїхали з моїм другом Максимом на риболовлю, на хижака, точніше на хижачку, це буде щука. Зараз осінь, температура повітря та води падає, щука клює не дуже жваво, тому в цьому весь кайф. Ми спробуємо обрати саме ту приманку, на яку буде більше всього клювати. З нами сьогодні відро силікону, воблерів та все, що можна тільки видумати. Попитаємося зловити щуку.
Чекайте 5 хвилин, скоро стартуємо.
<laughs> В нас було два пакетики гачків, 75 ампул атрактанту, 5 потужних джерків, повна коробка силікону і ціла галактика різнокольорових блешен, воблерів, вертушок, коливалок. Також термос кави, квартка рому для настрою, ящик пива і два десятки запасних повідців. Спробуємо ось таку приблуду. <laughs> Yes. О, Макс, вот такое. О, є. Ай. Бачив? Крючок кончений, просто там сетник, блін. Емоції переповнюють. Вже три рази клювала велика щука, десь двушка плюс. Але цей офсетні гачки, ненавиджу їх. Воно просто не сідає. Я як не січу, воно <laughs> просто холосте все. Слушай, така величенька. Всю рибалку нас супроводжувала осіння погода. То дощ заливав катушки, то вітер дув в обличчя. Але ми рибаки відважні, тому хоч землетрус з цунамі нас не зупинять зловити щуку. Сподівання та азарт гріють душу, та наші старання обов'язково виправдаються, що й сталося далі у відео.
Опа! <laughs> Ты видел? Я обалдел, чувак. Я тупо обалдел, блядь, тупо ты, вот это ты ее надрочил, блядь. Хороша такая, блядь.
Да место не прошло. Слушай, а чё уже какая щука клюет, не может на крючок сесть?
Это смешно, блядь.
О, видишь, как она боком светится? Это просто жесть. Отпускай больше шнура, пусть на дно падает. О, нет. Давай, давай. Тихо, тихо. Держи, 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 я за подсакой.
А, просто положи пока этот твой.
Ну, фрикцион. Фрикцион нормальный, заводи.
<laughs> Привет, красотка, блин.
Я ж тебе понял. Не зря советик дал, да?
<laughs> Понял, бля.
Все, бери свою щуку.
Это очень прикольно. Прям такая роскошная, я бы сказал.
Ваши эмоции.
Наши эмоции, мы в шоке.
<laughs> Сейчас.
Стой, малышка, стой, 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 стой. Не убегай. Оп, оп, оп.
Так.
Такая красоточка.
Що, давай її звільнимо.
Давай її звільним. Аккуратненько.
Зважимо?
Ну, а чё нет? Смотри, смотри, я так, да-да. Опа.
Зараз я веси візьму.
Давай. Ну-ка, держи руки тут, помий. И что она?
2,5.
Да? Все, красава.
Чекай.
Держи, держи.
<laughs>
<laughs> Ви що, як упражняється, гадина. Так.
Ну, 2,5, так.
Так, мені фоточку. На, держи.
О, так.
Сделай мне, я сейчас отправлю куми. <laughs> Ну что, такой трофейчик, но мы решили пока выпустить, потому что наша куча дел, куча рыбалки. Так что давай, доловим, малыш.
Доловимо зранку її.
Оп. Буль.
Хорош. Так, нарешті перша риба. Рибка зловлена. Можна відпочити, погрітися біля багаття. Максим, ваші емоції! Щука велика.
Просто крутяк, щука мощна, дуже потужна, мені зайшла. Так що
Що спрацювало?
зараз легенько обмиємо і будемо пробувати по новій. <laughs>
Спрацював мепсовський циклоп. До речі, працювало багато чого. Щука просто клювала, але не засікалася. І басові приманки працювали, і воблери працювали. Але сіла вона на мепс циклоп срібного кольору. Якраз по завітам спеціаліста. <laughs>
Я коли дивлюся на цей рельєф, поняв тут, нема очерет.
Ага.
Мені завжди кажеться, що тут хуй що можна зловити.
Щука скинулася біля камиша.
Це камиша?
Угу.
Ого! Це прям закид я називаю на 10 балів.
Ніхер так грає просто, бля, шикарно, просто диви.
Що скаже?
Так а чому б ні?
Я вже воблери все міняю, не знаю, поки ноль. Хороша. За краешек взяла. Опа. Есть.
Красава. На что взяла?
Воблер.
На воблер, на вот это? А ну-ка. Сколько у нас там?
3500.
3,5 килограмма. Нормально. Нормальный такой аппаратик.
Нарешті клюнула рибка. <laughs> Нарешті прийшла удача нам. Платне озеро, панацея чи ні? Я думаю, що це не панацея, тому що в озері риби багато, а клює кволо. Що тільки не пробував. Зараз покажу свій арсенал на сьогоднішню рибалку. Дві сторони воблерів різних, шумящі, тихі, все, що хочеш. Ще мої гігантики, там джерки, спрошки, все, що є. Блесна, трішки силікону на розминочку, вертушки. І що ми маємо? Дві щуки. Мабуть, на дикій водоймі я б зловив так само. Однак, зараз осінь, риба не така жвава, але треба підібрати ключик. Макс, пацак! <laughs> Да. Чекаю на тебе.
Ну да. А, все, не надо. Ось і закінчився наш виїзд на Щуче озеро.
І не можу.
Половили щучки, але головне, зустрілися, посиділи, подихали свіжим повітрям.
Ну, три щуки витягнули.
Так, декілька щучок витягнули. То усім гарного настрою та побажайте самі собі, що хочете побажати. І нехай воно все збудеться. <laughs>